Гарного всім дня, дівчатка. Сьогодні в мене таке натхнення, хочеться щось створити з тіста. Я взагалі вже, ви знаєте, що я з тістом не особо, кроме піци. А це ж хочу якусь випічку зробити. Мені кожен день Валюшка напоминає, ось бери, печи, вчись. Ну, не було такої нагоди. А от сьогодні хочеться щось створити. Тому хочу спекти пирога і назву його, соответственно, Моє натхнення. Тож, мені треба 200 мл молока, вже тепле, я його розігріла. Додаємо. Далі треба одне яйце. Ну, не знаю, там яєчко, хто як називає, яйце. Я по-простому. Далі треба обов'язково не сухі дрожжі, а свіжі. Тому 25 грам. Так як тут 100, ми ділимо напополам. І фу, я не люблю обично свіжих дрожжів, бо дуже такий цей запах. Значить, ковіда нема. Бо місяць назад я взагалі нічого не чувствувала. Так, нерівно. Зараз ми рівненько його від... Дивіться, 25 грам. Розділюємо 100 грам цукру. Я взагалі люблю на цей, на око все робити, але ж так і будь, дотримаюсь. Інколи дотримуюсь. Розпушувач нам потрібен, на чайна ложка. Вершкове масло 30 грам розтоплене. Але у нас сьогодні буде, так як у мене натхнення, я хочу щось необичне, не люблю щось простеньке. Люблю, щоб це завжди було, що якщо щось і вчиться, то треба вчитися на чомусь такому, ну, що воно важке, не просто не таке, як у всіх. От. Тому буде два тіста. Одне тісто буде біле, друге буде шоколадне. Все за тим самим рецептом, тільки шоколадне буде на 3 столові ложки менше муки, а замість цього буде 3 столові ложки какао. Так, дівчатка, розтопила я масло. Дивіться, тут на два тіста в мене буде, я розподілю. І ще трохи я оставлю, щоб змастити мені поверхню тіста, вже як коли розкатаю. Ну, я так на око приблизно. Так, 30 грам. І 30 мл олії обов'язково.
Так. Тепер борошно додаємо. Я люблю просіяти. Замішаємо. Дівчатка, замісила тісто. Тепер перекладу його. Мені удобно у цій мисочці калапуцять. І тепер перекладу, хай тут підходить. Підходить воно буде 1,5 години, ну, може час, час півтора, будемо дивитися. Підходить, а я тут тепер шоколадне тісто замішу. Зараз одне замішую шоколадне тісто. Це така красота. Буває таке, що щось готовиш і боїшся, Боже, чи вийде, чи не вийде. Ну, а це, дівчата, взагалі, ну, взагалі не переживаю. От нема чуйки, тривожності. Вийде, не вийде. Ну, що Бог дасть, побачимо. Я думаю, що вийде. Тому що прям сьогодні за стільки років мені прям хочеться щось спекти. Даємо гарно підійти півтора часа, час, півтора часа буду дивитися. Холодно, я ще не топлю. Та ще ж ніхто не топить. Але сьогодні так прохладненько, я вам скажу. Так, хай підходить. Ой, прям таке, як печиво шоколадне. Дівчатка, пройшло час 20. Пам'ятаєте, я брала такі, вони так спасають. Розкатаю зараз біле тісто, а слідом розкатаю і шоколадне. Я думаю, скалка мені не потрібна, а хто кому зручно скалкою, можете Розкатати калкою. Масло попередньо я оставляла. Змазуємо маслом і посипаємо цукром. Воно вже вспіло захолонути. Є у мене і тим, чим мазати, але то довго. Посипаємо цукром. Чарлі, ти проголодався маленький, а Джесі де? Джесі ти оставив на дощі? Тепер викладаємо натхнення. Так, дівчатка, дивіться, я отак те, що вона розрізала, поскручувала його. Ось, і тепер оцю суцільну масу змазую нутеллою. Дівчатка, дивіться, я виложила форму, а тепер даємо постояти десь півгодинки, змащуємо яєчком. І в духовку 180 градусів, як завжди. Думаю, час. Будемо дивитися. Красавець вийшов. Моє натхнення. Подивіться, яке воно шикарне в розрізі, а на смак прям як торт. Ще даже можливо туди зробити пропитку. Ось, сиропом там з лимоном або з яблучним компотом. І це буде просто вау тортик. Зверху кремом. Ні, ну це вау.